Ну, в принципі, я не так багато разів був взимку, або пізньою осінню, або ранньою весною, але бував. І багато плюсів в цьому є. Те, що немає листя, і все дуже-дуже класно видно. Майже всі будинки, всі оці ось відомі такі штуки. А єдиний мінус, що холодно, сиро, противно, особливо коли ходив в нелегалку, то це ж було взагалі трешняк, особливо ночувати. Багато ж не попалиш кострів там чи щось таке в будинках не цей. Ну, немає в квартирах якихось там буржуйок чи, ну, типу, печей, як в селах.